Всім привіт! Оце приїхав на дачу, як обично, годувати собаку. Забув ключі від хати, від калітки забув ключі. Коротше, тиняюся це по участку. Таке. Хорошо, хоч взяв з собою там ложку, ніж, ну, щоб нормально там нарізати, покормити її. І оце, коротше, я не знаю, що мені робити. У мене в собаки поки нікого нема на дачі. Якесь странне таке заняття, вона молода, дурна. Коротше, риє ями. Оце постійно риє ями. Як її оцього одучить, я просто не знаю, що з нею робити. Тільки закопуємо ями, уїжджаємо, приїжджаємо, нарила. Оце вона, виходить, живе, як ото, знаєте, десь на Луні, десь в космосі. Одні дири, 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 дири. Можна, чесно, ногу зламати, якщо отак от десь щось прозівати, тупо можна вступити і зламати ногу. Риє просто, як бульдозер. Це все таке, знаєте, дитячі ями. От реально такі дитячі ями. А оце дивлюсь в неї, оце в її навісіку біля будки. Лупанула таку яму. Там, я не знаю, там, мабуть, глибина, ну десь, ну метр, може, ну трошечки менше. Риє, риє, риє. Там така чорна дира, що вона скоро, мабуть, прокопає до сусіда на участок. Вона ще на ципку, в неї ципок оце п'ять метрів. І якщо вона оце просто до нього вириє, вона полізе до нього, то в нього там виноград, дорогі сорта, як він каже, виноград не той, що це вино робить. В нього виноград оцей, який їсти. Поняли? Там разний, вообще, ну, різні сорта, дорогі кущі, він оце увлікається, займається оце цим. І я просто переживаю, що, ну, в один день він може прийти, а в нього там винограда того, вона його рознесе в пух і в прах, розриє, і будуть потім в мене такі, наверное, приключення з тим сусідом, що я не знаю. Оце люди, я не знаю, хто шарить в цій всій темі, як оце одучить собаку рить. Я розумію, що, ну, якби ти її попробуй ще одучи, ну, може, якісь там є, знаєте, способи. Я ж їй там, не знаю, лапи не, не позав'язую в якусь фігню, щоб вона не, знаєте, то боксерські перчатки натягнуть на неї, щоб вона не рила. Ну, такого ж не вийде зробити, нащо здіватися над нею. Але оце така херня. Риє, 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 оце блукає, ну таке. То їду їй даю, вона її зариває. Оце такий буйвол. Взяв її ото в приюті, жила вона в мене, значить, оце хата воно сусідська. Там хлопчина жив, ну він появляється періодично, і це в нього не було там роботи, грошей, і він, коротше, взяв її, от тарабанив у приют. А я оце приїхав на дачу, вона раніше оце приїжджає, у мене, он, бачите, забор такий калічний, того, що купили дачу до війни, почалась війна, ну, ну, ну який забор, вообще.
До забору того душа не лежить, якось по барабану. І оце, коротше, там були дири, вона залазила з його участку до нас на участок, і ми оце приїжджали, а у нас вже сидить вона на участку, жде, жде їсти, бо він її не годував. І оце забрали її, коротше, з приюту, приютили, і оце вона, вона вже живе, мабуть, третій рік або другий, я вже й не пам'ятаю, вже й запутався того, що мозги пливуть від того всього, що твориться, і воно якось забуваєш про такі вещі, що воно, скільки вона тут і все остальне. Так що то така херня, копається, риється, нариває, блін, оце ялинку посадив, якось теж оце, бачите, аби як її трошки загородив, щоб вона її не знесла. Не знаю, виросте вона чи ні. Таке, як вроді прижилася, а може й не прижилась, може таке ото здається. Садив я її десь, не знаю, мабуть, в грудні. В грудні, мабуть, я йшов на дачу лісом. І ото акуратно її підкапнув, вона була маленька. І взяв, посадив, щоб було, може виросте, буде гарно. Ото такий пес Барбос. Ну що, друзі, більше нема мені що вам показати, сказати. Підписуйтесь, якщо не важко. Всім пока.